50 Cent знову глузує над Мадонною, розбурхує їхню сварку і пише свої ганебні коментарі. І також найсумніша новина цього дня, на жаль, зірка серіалу «Друзі» Меттью Перрі покинув цей світ у віці 54 років сьогодні вночі. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, долучайтеся. Якщо відео вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Тому буду чекати на ваші реакції. Поїхали! Ну що ж, друзі, звичайно, головна песимістична, похмура новина цього ранку – це те, що, на жаль, Меттью Перрі пішов, покинув цей світ у віці 54 років. Зірочка серіалу «Друзі», просто шаленого, мегапопулярного, сьогодні вночі Меттью не стало. Минулого року він опублікував великі мемуари про свою дуже довгу боротьбу із адикцією, із алкоголізмом. Я нагадаю, що актор 15 разів був у рехабі, він 14 разів переносив операції на шлунку, аби виправити шкоду, яку завдали алкоголь і опіати. 2 тижні Меттью Перрі був у комі в 2018 році через перфорацію стінок кишечника. Лікарі давали актору 2% шанс на виживання. Дихати він міг тоді лише за допомогою апарату штучного дихання. І з 2021 року Меттью Перрі був тверезий, витративши на рехаби понад 9 мільйонів доларів. Точну причину смерті поки не встановлено, але лікарі викликали через серцевий напад, який стався у джакузі. Останню його фотографію, світлиною, яку він опублікував в інстаграмі, було якраз фотографія там, де він купався у джакузі. Режисери з Saturday Night Live одними із перших відреагували на смерть актора, на таку похмуру новину і поставили його портрет у свій вчорашній випуск. Меттью Перрі вів їхній випуск у 1997 році. Його тіло знайшли у ванні в джакузі у його будинку у Лос-Анджелесі. Пишуть, що тіло актора знайшли вдома, і попередня версія – це зупинка серця. Ніяких наркотичних речовин в його організмі не було виявлено. Друзі, невимовна втрата, звичайно, для всіх фанатів серіалу «Друзі». Щиро співчуваємо його рідним і близьким. Меттью Перрі зіграв Чендлера. Всі персонажі серіалу «Друзі» вже культові. Кожну серію розбирають на цитати, приміняють у житті, намагаються хтось навіть намагається копіювати і бути такими, як персонажі цього серіалу. Дуже-дуже жаль, тому така новина. Що думаєте, чи любили ви Меттью Перрі у серіалі «Друзі», чи читали ви, можливо, ви його автобіографію? Давайте поговоримо в коментарях. Ну що ж, 50 Cent знову розбурхує сварку з Мадонною, напевно, це вже його якийсь просто спортивний інтерес, бо він постійно пише ганебні коментарі, чіпляється. Схоже, 50 подобається підігрівати інтерес до своєї персони саме не творчістю, не якимись новими творчими доробками, хітами, роботою, а 50 просто підсів на критику Мадонни. І йому не набридло глузувати з Мадонною, це стало тенденцією в останні роки. Давайте розбиратися сьогодні у хронології цих подій, тому що останній інцидент стався ось буквально на днях. У п'ятницю, 27 жовтня, репер розкритикував 65-річну Мадонну в інстаграмі, порівнявши її сідниці із анімованою мурахою. У Мадонни, я нагадаю, що зараз іде просто довгоочікуваний Celebration Tour. Під час виступу на лондонській арені O2 Arena Мадонна була в костюмі. В інстаграмі Джексон виклав знімок Мадонни і щедро порівняв її з комахою. Він підписав публікацію, в якій розмістив нещодавне відео Мадонни і поруч із мурахою з кліпартом, начебто порівнюючи їх. Хто, чорт забирай, це зробив? Вона багата. Як, чорт забирай, вона не виправила це. Мені потрібне ім'я чортового лікаря прямо зараз. Саме так підписав світлину репер. А поки що Мадонна мовчить. Втім, ці нападки проявляються від 50 Cent не вперше. The Post звернувся до представників 50 Cent і представників Мадонни для того, щоб отримати коментар. На цей час ніяких коментарів не надійшло, але баталії, схоже, набирають обертів, бо 50 Cent і Мадонна вже давно сперечаються один з одним. Давайте трошки згадаємо хронологію цих подій. У листопаді 2021 року 50 підняв на сміх фотографії Мадонни в оголеному вигляді. Тоді він присвятив їй цілих два поста у своїх соціальних мережах, назвавши ці знімки артистки найсмішнішим лайном. Йоу, це найсмішніше лайно. Це Мадонна під ліжком, яка намагається прикинутися незайманою у 63 роки. Мадонна відреагувала на критику в 2021 році, опублікувавши одне із сумнозвісних селфі ось так. Ось 50 Cent, він прикидається моїм другом. Тепер ти вирішив говорити про мене погано. Я припускаю, що твоя нова кар'єра привертає увагу, саме намагаючись принизити інших у соціальних мережах. Найменш гідний вибір, який ви можете зробити як художник і як доросла людина. Ти просто заздриш тому, що не будеш виглядати так добре, як я, або <laughs> так весело проводити час у моєму ж віці. В грудні 2021 року він начебто вибачився перед нею за те, що один із його постів зайшов занадто далеко, що не вразило Мадонну. 50 Cent продовжив цей булінг з того місця, де зупинився, буквально через тиждень, опублікувавши відео у Інстаграм, в якому звернувся до її коментарів за допомогою фільтру із фільмів жахів. Між фрагментами заяв Мадонни в Інстаграмі 50 Cent, здавалося, відкинув те, що вона говорила, або хитав головою, або там заперечував її заяви. Проте він казав, що ваші почуття були поранені, ви сприйняли це занадто особисто, незважаючи на те, що Мадонна казала зовсім інакше. Дописи він підписував так: «Чистка починається зараз. Агов, чи є вікове обмеження для цього лайна в Інстаграмі? Друже». У червні 2022 року 50 Cent порівнював одну із її відвертих фотографій взагалі з інопланетянами у своєму інстаграмі. Цей допис потім він видалив чи видалив його інстаграм. Я сподіваюся, що вона не змусила своїх дітей зробити це фото. В 63 хто-небудь скажіть їй, щоб вона розслабилася, будь ласка. Підписав так 50 Cent. У листопаді 2022 року 50 Cent висміяв відверте вбрання Мадонни знову. Він висміяв відео Мадонни, у якому вона танцювала в Тіктоці. Там була якась компіляція музичних треків і особливо музиканта Baby Camp Vent у прозорому боді, в мережевому корсеті. Тоді в неї була зачіска з косами і пожартував 50 Cent так: «Я ж казав, що бабця не в собі, як незаймана в 64 роки». Таким чином він начебто зсилався, і це був омаж до її культової пісні Мадонни Like a Virgin, як незаймана. Фоловери висловили підтримку його словам, і ті погодилися із думкою 50 Cent в коментарях. Ну, і багато хто писав, що Мадонна божеволіє, з нею щось не так, це сором, це жах, згоден з твоїми коментарями, з твоїми словами. Хочу з вами обговорити, як вам така поведінка 50 Cent. Мені така лінія поведінки особисто здається неприпустимою. По-перше, Мадонні у її солідному вже віці треба поаплодувати як мінімум за її працелюбність, за її працездатність. Те, що репер озвучує на свою 30-мільйонну аудиторію, не робить йому честі, з моєї точки зору. Багато фоловерів, звичайно ж, не розуміє такої поведінки, але все одно, <laughs> незважаючи на все це, треба розуміти, що вона зірка світового масштабу. Я не ідеалізую Мадонну, але із уст чоловіка такі ганебні коментарі в сторону жінки просто недопустимі в моїй парадигмі світоглядів, так це 100%. Він міг подумати, він міг написати їй особисто, він міг побачитися з нею, бо вони пересікаються в будь-якому випадку, поговорити, запитати, але висвітлювати таке в соціальних мережах, ну якось дивно. Краще б просто займався своїми справами, займався бізнесом, писав, творив, а не ось це все у свої 48 років. Я розумію, що багато фоловерів також його підтримують, тому що не розуміють такої поведінки в нашому соціумі, не заведено так себе вести, бо це не є нормою в нашому суспільстві. Мені дуже цікава позиція, особливо чоловічої аудиторії. Чи вважаєте ви доречними такі коментарі в бік жінки на таку шалену аудиторію? Звичайно, у всіх з'являлися думки про те, що це перебір в поведінці Мадонни, що це трішки too much, занадто гіпервідверто, сексуалізовано, сексуально, провокативно. Але у цьому вся кар'єра Мадонни. Вона побудована на її саме таких відвертих протестах. Вона просто розважається, <laughs> мені здається, робить це заради впливу на маси, тому що розуміє, що її відверті вбрання, від її рухи, вони завжди викликають обговорення, її сприймають як синонім слова виклик, провокація. Тому було б дивно, якщо б вона всю свою творчу енергію спрямувала просто на те, щоб сидіти вдома, наприклад. Вона всю свою абсолютно творчу кар'єру шокувала людей своєю поведінкою, вона боролася з церквою. І якби вона відхилилася від свого амплуа, ну, напевно б її також не зрозуміли. Тому однозначно є частина людей, які вважають це недоречним, є частина людей, які підтримують. Просто вдома сидіти з дітьми, з внуками, це не її стихія. Епатаж, виклик суспільству, боротьба з ейджистськими лозунгами в те, що жінка в такому-то віці, там після 50 вже має вдягатися закрито, сидіти вдома.
Це не про Мадонну. А тут Мадонна в свої 65 розриває Інстаграм відвертими фото. <laughs> Не всі захочуть бачити, звичайно ж, такий контент, але в Мадонни своя аудиторія, яка звикла до неї такої, яка сприймає її такою, з її вибриком, але з повагою до її ходів, які вона робила, з повагою до її персональної боротьби. Фанати чекали від неї на Celebration Tour, вона готувалася. Можливо, так, я згодна, не дуже вдалий костюм. В будь-якому випадку, будь-яку людину, навіть і з шаленим таким бекграундом, я думаю, що це її зачіпає, як мінімум. І те, що 50 постійно не забуває цю тему, він постійно підливає масло в вогонь. Ну, це не те, чого чекаєш від 48-річного чоловіка. Це моя точка зору. Мені дуже цікаво запитати вас, що ви думаєте з цього приводу, як вам поведінка 50 Cent і чи вважаєте ви такий піар репера, в принципі, доцільним, чи вбачаєте сексистські, еджистські якісь нотки у його висловлюваннях, чому він не припиняє цю сварку? Ну, скоріш за все, він отримує свою долю фоловерів, долю активності, це піднімає його рейтинги в Інстаграмі, можливо, саме заради цього. Давайте обговоримо. Можливо, є <laughs> якісь ментальні моменти і непророблені травми, які він так гіперкомпенсує. Це також як варіант. Тому, друзі, давайте обговоримо з вами в коментарях, як вам така новина. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Мені дуже-дуже приємно. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, за зворотній зв'язок, навіть критику. Нагадую, звичайно ж, про підтримку хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які захищають нашу країну. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, долучайтеся, бо кожна гривня нас наближає до перемоги. І також нагадаю про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин, які не виживуть без нас, особливо в дуже холодні періоди. Будь ласка, на локальному рівні, якщо є можливість допомогти гривнею, допомогти кормом чи сіном, буду вам дуже-дуже вдячна. До зустрічі у нових відео. Сподіваюся, випуск для вас був цікавим. Якщо є бажання прокоментувати, напишіть пару слів. Зустрінемося зовсім скоро. До нового випуску. Бережіть себе, будь ласка. Bye-bye.